Хочу розповісти вам свою історію. Історію, яка перетворила життя на 4 дні та на суцільний жах. Люди повинні знати, що структура та поведінка світу набагато складніші, ніж нам здається. Те, що існувало для мене тільки в байках, якось показало цілком реальні зуби. На дворі стояв вже новий 96-й рік. За вікном вирувала завірюха, високе небо освітлювали феєрверки. Так вийшло, що цей новий рік я відзначав один, сидячи в орендованій квартирі, всередині чужого міста. Робота не дозволила відзначити свято серед рідних. Довелося обійтися швидше сумними, ніж святковими нотками голосу телефонної розмови. Без особливого задоволення відзначивши цей рік, я ліг спати десь на годину. Сил уже не було, тому що 5-годинний переліт їх остаточно забрав. Вже цілком і не пам'ятаю, що мені снилося, щось світле і приємне. Проте спокій тривав недовго. Крізь вже не такий міцний сон я почув дивні звуки у квартирі. З кухні долунало тихе, але докучливе порипування. Пролежавши в ліжку хвилин 10 і намагаючись дочекатися кінця дивних звуків, я зрозумів, що таки доведеться сходити туди самому і вирішити проблему. У квартирі я перебував перший день і не знав, що від неї очікується. Зайшовши на кухню, я вімкнув світло. Звук різко припинився. Постоявши кілька секунд, я знову натиснув на вимикач. Світло згасло, пустивши на кухню темряву. Однак нічого не було чути, абсолютно тихо, наче сам звук злякався і причаївся. Наступного дня, прийшовши з роботи пізно ввечері, відкинувши речі на старий диван, я сам звалився на нього. В голові крутилися моменти, обличчя та мови, побачені та почуті мною. Заваривши міцний чай, я відкинувся на крісло і вімкнув телевізор, намагаючись відволіктися від всієї суєти та проблем. В екрані миготіли якісь образи, які були лише тлом для моїх втомлених очей. В голові була приємна порожнеча. А раптом я помітив, що за телевізором щось ворушиться.
Різко перевівши погляд на дивний предмет, я впізнав у ньому контури чайного пакетика. Я не вірив своїм очам. За 4 метри від мене повільно, але правильно повз чайний пакетик. Вся ця чортівня тривала лише кілька секунд, але мені цього цілком вистачило. Підійшовши ближче, я дійсно побачив стандартний пакетик з упаковки чаю, яку я купив першого дня, що сюди приїхав. Але як він на моїх очах проповз кілька десятків сантиметрів по килиму, і як він взагалі сюди потрапив з кухні. Розглянувши краще, я помітив, що він був непогано деформований, трохи порваний, начебто пожований. Раніше у мене таке робив кіт. Він вічно щось стягував зі столу і грав цим, але тут ніякого кота немає. Може, це миша? І я їх, звичайно, тут не бачив, але як це пояснити по-іншому? Та й взагалі я побачив її, якби вона тягла цей безглуздий пакетик. Все це було дуже дивно. Цієї ночі мені спалось погано, постійно щось будило. То клацне щось, то зашурхає, і постійно відчувалась чиясь чужа присутність. Практично весь третій день я провів у місті, бігаючи по робочих паперах та зустрічах. Зізнатися, незважаючи на дику втому, не хотілося повертатися до тієї дивної квартири, що служила мені тимчасовим будинком. Відчувалося, що господар там один, і це не я. Але вечір бистро пройшов, і я був змушений повернутися. Біля вхідних дверей я вирішив зупинитися і прислухатися. Не знаю чому. Просто прийшла думка, і я підкорився їй. Як виявилося, не дарма. За дверима було чутно тупіт. Знаєте, коли дитина носиться босою по плитці. Але мушу сказати, що ця сама дитина не була такою вже пушинкою, якщо судити з її відносно важких стрибків, які теж зрідка долинали з чортової квартири. Сказати, що я був здивований тим, що відбувається, це нічого не сказати. Мене також став долати страх. Усвідомлення того, що поруч із тобою живе щось, яке існує за своїм власним правилом, це дуже дивувало мене і навіть лякало. І я вирішив постукати до сусідів і повідомити про те, що відбувається. Можливо, вони теж стикались з подібним, ну чи хоча б неважливо. Я просто не хотів ходити в цю нібито порожню квартиру один. Затятий стукіт у сусідські двері не приніс жодного успіху.
Там, на відміну від моєї квартири, стояла абсолютна тиша. Я став себе заспокоювати, логічно розмірковувати. Можливо, ці звуки долинають не з моєї квартири, а від сусідів зверху чи нижче, а я своїм втомленим і зляканим розумом наздоганяю пристрасті. Коли я знову прислухався, у квартирі було тихо. Гаразд, заходжу, сказав я сам собі і повернув ключем у замку. Швидко намацавши вмикач, я залив коридор світлом. Світло на кілька секунд мені подарувало відчуття безпеки, але ілюзія пройшла так само швидко, як і настала. Світло мені показало підлогу, а точніше те, що лежало на підлозі. Усі мої речі були розкидані, деякі розірвані, деякі просто сильно пом'яті, але всі вони були розкидані по зловісній квартирі. Коли ти кілька хвилин тому чув, як щось тут гасає і стрибає, а зайшовши бачиш все це, страх починає їсти тебе зсередини. Зібравши всю волю в кулак і прочитавши кілька разів молитву, я почав упорядковувати як свій стан, так і стан зіпсованих речей. Шукаючи свою останню футболку, я натрапив на дивне місце у квартирі. На кухні за буфетом частина стіни була пофарбована в інший відтінок. Саме між нею та буфетом виднівся рукав моєї втраченої футболки. Відсунувши трохи буфет і витягнувши футболку, я зрозумів, що насправді вона застрягла в тріщині. Так, за буфетом у стіні була велика тріщина. Довкола неї віднілися хрестики. Там було намальовано хрестики чимало. Зазвичай такі речі на стандартну людину наганяють мурашки, і я не став винятком. Засунувши пощільніше буфет від гріха подалі, я вирішив спробувати заснути, звичайно, зі світлом. Вже години так у другій мене потягнуло зі страшною силою в сон. Очі заплющувалися, і навіть світло мені вже не заважало. Мій спокій порушив різкий біль у ділянці потилиці. Розплющивши очі, я зрозумів, що я перебуваю на підлозі, причому у зовсім темній квартирі. Лише тьмяний місяць злегка освітлював частину кімнати навпроти мене. Саме там, під стелею, у світлі місяця висіла моя ковдра. Ковдра висіла у повітрі. Воно поступово згорталося і м'ялося. Раптом із силою воно звалилося на підлогу. Тиша встала посеред кімнати, я чув лише кров, яка пульсувала в моїй ниючій голові. Спати я вже не міг. Залишок ночі я провів з кавою, збираючи речі. Більше залишатися тут я просто не міг. Була остання ніч четвертого дня. Валіди стояли біля тих самих дверей, що я колись боявся відчинити. Старий телевізор, що стоїть у кутку у вітальні, наганяв мені спогади щодо самовільного повзучого чайного пакетика. Дивлячись на ліжко, мені ставало погано.
Решта в порівнянні з нею було ніщо. Залишалося лише віднести каву на кухню і поїхати звідси. З легкою посмішкою я зайшов у кухню. Стакан з пряскотом розбився об підлогу, у горлі став ком, а кров різко прилила в голову, пофарбувавши обличчя в бордовий колір. На столі сиділо щось. Воно було голе і мало брудний білий колір. Зі спини воно нагадувало карлика дистрофіка. На голові було щось подібне до дуже довгих вух чи виростів. Воно повільно повернуло голову, практично на 180 градусів. Кілька разів дивилося на мене своїми великими очима. Раптом, різко розкривши пащу, воно заскрипіло на мене. У пасті виднілися криві та міцні зуби. Це останнє, що я пам'ятаю. Прокинувся я на вулиці з валізами, напівсидячи на лавці, мабуть, у стресі я вибіг із квартири, попутно прихопивши валізи. Вже сидячи у поїзді, я аналізував ситуацію. Що? Звідки це було? Чому? Всі ці питання мучили мій мозок. Крізь всі ці думки я почув голос дівчинки, що сидить напроти мене і питає у мами щось щодо білого кролика. Перевівши погляд на дитину, я побачив у її руках книгу, і тут у мене почали будуватися аналогії мого бабайки з деякими казковими героями. Можливо, не один я бачив подібну істоту.